Це відео зняте на стадіоні двадцять третьої школи, і ви бачите моє знайомство з дітьми, які виявили бажання дізнатися, що таке маунтінбординг. Перед цим я заходив у класи, маючи в руках маунтінборд, показуючи дітям, їхні очі сильно округлялись, і багато хто з них виявив бажання познайомитись з маунтінбордом і спробувати на ньому стояти, їхати. Це перше безкоштовне заняття, яке ми проводимо для усіх дітей, для того, щоб вони мали можливість спробувати, подивитись і зрозуміти, хочеться їм займатися цим видом спорту чи ні. Після короткого знайомства одразу приходимо до практики. В першу чергу, для того, щоб дитина спробувала кататись на маунтінборді, треба визначити її стійку природню для неї. Може бути goofy, це тоді, коли права нога попереду, і може бути regular, коли ліва нога попереду. І е, є спеціальні вправи для цього. Е, зараз я якраз, е, ви можете бачити, я проводжу цю вправу, є кілька різновидів. Е, перший – це та вправа, коли дитина, не думаючи, просто робить крок вперед і тією ногою, яка є для неї притаманна бути першою. Ось. І е, друга вправа, е, це можна підштовхувати дитину просто легенько в плечі ззаду і тією рукою, ногою, якою вона піде спочатку вперед, і буде її головною ногою, або ще кажуть, ведучою ногою. Також третій різновид є, тут він не знятий, це коли людина стоїть на місці і робить крок, стаючи першою ногою на сходинку. Зазвичай оця нога, яка йде вперед, і є ведучою. В наступному етапі я розповідаю про будову маунтінборда, з чого він складається і яке призначення кожного елементу. А також розповідаю про види катання на маунтінборді. На маунтінборді можна кататись по горах, і слово mount – гора, board – дошка, тобто дошка призначена кататись по горам. Про те, що на маунтінборді можна кататись як по траві, як по ґрунтовій дорозі, по асфальті. Є фрістайл дисципліни з маунтінбордингу, є е, дисципліни бордер-кросу. Ось, і е, це все, звичайно, е, треба показати дітям і е, дати їм можливість зрозуміти, які можливості у маунтінборда теоретично. Далі я показую, як стояти на маунтінборді, як е, користуватися кріпленнями, як повертати на маунтінборді е, і як гальмувати.
Це, звичайно, діти одразу не зможуть засвоїти через те, що вони тільки, ну, теоретично споглядають, але оскільки дітей зараз на першому занятті дуже багато, треба показати хоча б елементарні речі, щоб коли вони самостійно пробували, вони це пригадували і мали можливість експериментувати. В цій теоретичній частині також важливо показати, як відштовхуватися на маунтінборді. І різниця, якщо хто пробував кататися на скейтборді, то розуміє, що треба на маунтінборді ногу відставляти далі від маунтіна через те, що можна відштовхуватись і таким чином нога попадає під колесо і можна впасти. Тому це треба враховувати, що я і розповідаю дітям. А зараз ви побачите, як не треба ставати на маунтін і що треба використовувати обов'язково захисне спорядження, це шолом, налокотники, наколінники, на зап'ястя захист, і для того, щоб катання на маунтіні було більш безпечним. Зараз діти практично вчаться стояти на маунтінборді, відштовхуватися, їхати і робити, ну, перші елементарні кроки для того, щоб зрозуміти, подобається їм маунтінборд чи ні, і хочуть вони своє майбутнє спортивне життя пов'язати з цим видом спорту. Діти чемно, молодці, по черзі пробують, один одному передають далі маунтінборд. І ми приблизно за півтори години часу навчилися їздити на рівній площині і також з'їжджати з дуже-дуже маленького схилу, для того, щоб якраз відчути кайф, як можна кататись на маунтіні з гірки. Цей пробний урок тривав приблизно півтори години. Діти, всі, хто хотіли, могли спробувати. І, звичайно, під кінець заняття їх ставало все менше і менше. І це дуже добре, як природній відбір. Ті, хто дуже хочуть, дуже люблять, дуже їм подобається, звичайно, вони будуть ходити в платну спортивну секцію. Як бачите, на задньому плані стоять і дорослі, спостерігають, і їм теж цікаво, що це за новий вид спорту. І е, під кінець десь заняття чоловік десь п'ятнадцять-двадцять залишилось. Е, і е, ми домовились з дітьми провести наступне заняття. І вже на наступне заняття мали прийти е, ті діти, які е, готові серйозно займатися. Вони по- мають поспілкуватися з батьками. І, звичайно, батьки вже разом з ними приймуть рішення, е, готові вони платити гроші за цю спортивну секцію чи ні.
Ось був такий перший безкоштовний урок. Мені особисто дуже сподобалось. Я себе відчув щасливим, задоволеним. І я бачив, як це подобалось дітям. Як завжди, для дітей щось нове, це дуже круто. Дякую, що додивились до кінця. Чекайте наступних відеозвітів про маунтінбординг в Тернополі.